Точний курс долара навіть на завтра вгадати досить важко. Як і сказати, чи буде завтра о 12 дощ, чи ні. Але в довгостроковій перспективі можна приблизно розрахувати, яка очікується ситуація на валютному ринку. Так само, як ми можемо розуміти, що взимку явно буде холодніше, ніж влітку. Сьогодні ми з вами зробимо прогноз, скільки буде коштувати долар через 10 років.
І ось якщо ми з вами дивимося дохідності по валютних ОВДП, то це буде 3-4% річних. У гривневих, залежно від строку, 16, 17, 18. Тобто ця різниця 13-14% це якраз наша з вами якби компенсація за потенційну девальвацію. Адже це що ті, що ті облігації ви даєте борг Україні у різних валютах. Відповідно, не просто так ставка відрізняється не таку кількість відсотків.
Така різниця у відсоткових ставках між гривневими та валютними інструментами не просто так. Вона якраз нам дає дуже сильний натяк, які темпи девальвації можна очікувати.
І якщо ми з вами візьмемо архів курсу валют за, подивіться, з 96-го року дані, тобто велика статистика, ми бачимо, що завжди одна і та ж сама ситуація. Певний час, кілька років, курс тримається на одному рівні, потім щось стається і він стрибає. Ось, наприклад, він був навіть менше 2 гривень за долар. Я особисто ще тоді не народився навіть і не пам'ятаю тих часів. А потім він різко після кризи скакнув до 5. Потім з 99-го року він був 5, і в 2002-му, і в 2005-му він був 5. І потім наступна криза 2008 року він скакнув до 8. І тримався на цьому рівні до всім відомих подій, що потім курс став 27. Потім знов він тримався, тримався, навіть просідав до 23 з копійками. Але в цілому він знаходився 27-28 на одному рівні. Потім знов таки війна і наступний скачок курсу. Тому я особисто розумію, що не буде оп різкого в моменті знецінення, але ми маємо розуміти, що кожні 5-7 років приблизно щось в Україні стається таке, що курс долара різко підлітає.
Минуле не гарантує майбутнє, але певну систему ми вже можемо з вами вирахувати і завдяки ній зробити приблизний прогноз.
І ось тепер ми з вами можемо приблизно розрахувати, який буде курс долара через 10 років, наприклад. Зараз він 41 з копійками, 42, зробимо 42, щоб було легше рахувати. І що у нас з вами? Паритет відсоткових ставок приблизно 13-15, давайте в середньому візьмемо 14, так, відсотків різниця. Тобто приблизна девальвація очікувана десь 14%.
І давайте з вами за 10 років поставимо ось приблизний курс долара через 10 років. Він зараз може здаватися нереальним, занадто високим, але хто б вам у 2000 або там 2005 році повірив, що буде долар по 40, євро по 50, це теж здавалось чимось неможливим.
Цей прогноз не є точним, але приблизну динаміку ми з вами розуміємо. І щоб не перейматися за те, який буде курс, найголовніше це не тримати ваші гроші ні просто в гривні, ні просто в валюті, а інвестувати в конкретні інструменти. Більш детально про це дивіться на кінцевій заставці.